Оце сиджу, п'ю каву в три години дня та й думаю, щось я так втомилась вже, але згадую, що зробила протягом дня, то це й не дивно. Поки мій молодшенький грався на ліжечку, а старшенька за ним приглядала, попилососила кілька кімнат, полила квіти, помила у ванній кімнаті всю сантехніку, розвантажила посудомийну машину. До речі, якщо хтось вагається, чи купляти, то купуйте. Я в декреті без неї не уявляю свого життя, адже часу не так вже й багато. Завантажила прання, зняла вчорашнє прання і склала в шафу. І це ж тільки частина всієї роботи. Багато що залишилось поза кадром, багато ще буде зроблено протягом дня. А ще якщо в деяких жінок нерозуміючий і нечуйний чоловік, то прийде з роботи і скаже: «Від чого ти втомилась, ти ж цілий день вдома сидиш». Тож, дорогі жінки, бажаю вам ніколи не знецінювати свою роботу, навіть якщо ви ніде не працюєте та сидите, як всі говорять, вдома. Це вже теж тяжка праця, а якщо у вас ще кілька дітей, то ви взагалі героїня. В мене, наприклад, двоє діток. Шість років дівчинка та шість місяців хлопчик, то з ними про вільний час можна тільки мріяти. Але я все одно люблю своє життя.